Отримати чи продовжити дозвіл на володіння зброєю невдовзі можна буде також у Дії. Таку функцію анонсувало у Міністерстві внутрішніх справ. Цифровізацію послуги підтримали власники вогнепальної зброї. Це підтвердило проведене раніше опитування. Також вони хочуть мати дистанційний доступ через реєстр до мап, стрільбищ, майстерень ремонту зброї та відповідних магазинів. Зараз зі мною на зв'язку Володимир Мартиненко, це правник, доктор філософії і колишній радник міністра внутрішніх справ. Пане Володимире, доброго ранку.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. <clears throat> Зрозуміло, що держава намагається, ем ве ес намагається зробити кроки для того, щоб хоча б приблизно розуміти, у кого дає яка зброя. Але ми розуміємо, що навряд чи всі підуть добровільно зараз реєструвати і здавати зброю. І е, я думаю, ви бачили так, що трапилось на вихідних у Києві в готелі «Скайлофт», коли під час перес, перестрілки, стрілянини загинула одна людина. Дуже багато я побачила коментарів того, що от якби, скажімо так, там в тому місці більше людей, всі знали, що у всіх є е, можливість е, мати зброю на руках, то ніхто б не діставав пістолета, тому що остерігався би там стрільби у відповідь. Наскільки все-таки, на вашу думку, е, війна спонукає до того, щоб в нас було більше можливостей саме законно і простіше володіти зброєю, і наскільки це дійсно може стримати, можливо, від а, отаких от розбірок а, з застосуванням вогнепальної зброї і безконтрольного його застосування у побутових якихось конфліктах?
Дивіться, перший момент. Давайте почнемо з кінця. Очевидно, що а, ні реєстрація зброї, ні декларування, ні якісь інші кроки, вони ніяк не вплинуть на ситуацію відносно того, коли цю зброю достають особи, а, які, наприклад, мають відношення до кримінальних а, якихось розбірок, і очевидно, що така зброя все рівно ними буде застосовуватися, і тут дуже умовно можна моделювати, наскільки часто або наскільки не часто. З іншого боку, ми розуміємо прекрасно, що в нас в країні, в якій йде війна, у нас величезна кількість зброї різної. Говорити, звичайно, про цифри, скільки її мільйонів чи тисяч, сотень одиниць, це достатньо така невдячна справа, бо порахувати її, в принципі, не можна, це можна говорити досить так, досить, досить умовно. Але чого у нас зараз не вистачає і що має бути? Ну, по-перше, законодавець врегулював ситуацію з тим, щоб органи державної влади, в даному випадку це визначено Міністерство внутрішніх справ, щоб вони допомогли українцям облікувати всю ту зброю, яка у них є на руках, і це буде, звичайно, більше відноситися до тих законослухняних українців, які скористаються такою можливістю і підуть цю зброю задекларують, бо ми ж розуміємо, що да, період, коли у нас почалося, почалося відкрите вторгнення, такої зброї в руках українців побільшало. Якусь видавали органи державної влади, якусь вони знайшли. Очевидно, що вона не може бути не облікована, і очевидно, що законодавець пішов на зустріч і, відповідно, дав можливість цю зброю облікувати, а після того, коли закінчиться війна, щоб цю зброю можна було здати і не понести покарання за те, що незаконна зброя в громадянина знаходиться. На що я хотів би звернути увагу? Перший момент. Зараз необхідно з людьми говорити, говорити їм, роз'яснювати, пояснювати відносно тих ризиків, які в собі несе володіння зброєю, вибухівкою, боєприпасами, набоями. І ми такі речі робимо, наприклад, зараз з нашими партнерами з О Б С Є, і разом, відповідно, запускає, запустили цей проект відносно підвищення обізнаності громадян у цьому напрямку. А зараз виходить Міністерство внутрішніх справ з інформаційною кампанією для того, щоб роз'яснити а, нюанси цього закону, а, нюанси можливостей, як зробити так, щоб громадянин міг, міг мати можливість цю зброю а, задекларувати. А на що я хочу звернути увагу, мова не йде про військових, мова йде про цивільних осіб. По військовим там працюють окремі, окремі норми законодавства, і, відповідно, у них там своя процедура відносно трофейної зброї, відносно тих усіх моментів, на які, в принципі, звертають увагу дуже багато українців. Але при цьому всьому є очевидний факт, що в руках українців є зброя, не зареєстрована належним чином. Українцям треба дати можливість, щоб у них ця зброя залишалась як мінімум до кінця збройної агресії, для того, щоб вони могли захищати себе, захищати свої домівки, захищати свою країну. І, відповідно, держава має дати їм можливість належним способом цю зброю задекларувати для того, аби уникнути кримінальної відповідальності, по-перше, а по-друге, для того, щоб держава мала розуміння для себе, скільки в кого, яких одиниць цієї зброї є, для того, щоб, в принципі, далі, наприклад, при потребі можна би було і е, цих осіб залучати до е, оборони, бо і такі ж, е, і такі ж варіанти у нас є.
Пане Володимире, але от коли людина просто отримує там дозволи на зброю, так, ну от оцей процес, який не, не стосується там трофейної зброї, є вимога певної там кількості відвідин е, стрільбищ, ну, щоб були навики поводження зі зброєю. Зараз я так розумію, що це просто реєстрація. І добре, про реєстрація це теж уже добре, тому що буде хоч якесь і десь відображатися ця зброя, якесь розуміння в разі чогось, якщо вона випливе десь. Але все рівно, якщо людина не вміє нею поводитися, можливо, доцільно також далі вже продовжувати якісь і певні вимоги того, щоб там пішли і навчилися володіти цією зброєю. Тому що ви згадали от про вибухівку, теж вихідні, бровари в квартирі, під, під, підрив гранати. Очевидно, що людина, яка тримала її в руках, взагалі не розуміла, що це бойова граната, як з нею поводитись.
Дивіться, очевидно, що тут мова не йтиме про вибухові речовини, бо вибухову речовину, наприклад, гранату, або мін, або там ще чого-небудь, там, наприклад, не розірвавшихся рештків від того мотлоху, який намагається нас Росія закидати. Очевидно, що ця, ці речі, вони не можуть бути у цивільних громадян, це виключно для військових. Тому мова не йде про те, що треба там навчитися користуватися гранатою для цивільного громадянина, для того, щоб він розумів, що це.
Ну, гвинтівкою, там, пістолетом, який реєструвати будуть.
Але при цьому, але при цьому я хочу наголосити про те, що це, е, широкому колу громадян, тобто максимально, треба роз'яснити, які ризики може нести наявність цієї гранати у цього громадянина або, наприклад, когось, про кого він знає.
Угу.
Ну, бо граната ж, вона ж, вона ж розривається, вона ж має певну, там, певну територію, яку покривають осколки, яку несе небезпеку. Тому, відповідно, про це треба говорити і, відповідно, давати можливість громадянам ці гранати в законний спосіб здати в державні органи. Якщо ми говоримо про зброю, про стрілецьку, то, відповідно, тут є різниця між тим, коли громадянин оформляє цю зброю на себе, тобто він набуває її у власність з одного боку. Він має виконати певні всі вимоги, має пройти, пройти навчання, має пройти там медиків а, і так далі, для того, щоб він розумів, чим він користується. У нас в країні зараз особливий період, і у нас і в тому числі державні органи, і в тому числі а, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони на початку великого вторгнення цю зброю видавали, причому видавали в великій кількості громадянам для того, аби вони боронили країну, аби вони могли мати а, змогу а, відбивати збройну агресію. А відповідно, звичайно, що е, ніхто не проходив ні навчання, ні якихось інших моментів. Стояло питання про те, що давайте швиденько, давайте зробимо так, щоб ми могли мати можливість захищатися. Відповідно, якщо ми зараз е, оцю зброю, а Ем Ве Ес каже про те, що все, що вони видали, обліковане. Хтось каже щось інше, хтось каже про те, що треба там десь її е, віднайти і облікувати. Ну, тобто, різне було, ми ж ми прямо говоримо, ми ж, ми ж це прямо розуміємо, ми ж не були десь на Марсі, ми ж, ми ж в цих процесах участвуємо.
Угу.
А мова йде про те, що оцю зброю державні органи мають облікувати. Тобто держава має знати, що громадян ця зброя є. Якщо ми їх зараз почнемо запускати по довгій процедурі і казати, ви сходіть там, пройдіть медика, а ви сходіть на, на там, в тир, потренуйтеся і вивчіть технічні особливості. Мені здається, що це набагато ускладнить сам процес, але при цьому держава має облікувати зброю. Що держава йде? Держава йде на зустріч громадянину і каже, дивіться, ми вам даємо можливість піти цю зброю облікувати, тобто задекларувати, що вона в мене є. Вона не, я не стаю її володільцем, я нею користуюся до того періоду, поки закінчиться воєнний стан. Після того мені держава дає три місяці для того, аби я цю зброю відніс, або сказав, слухайте, я, мені сподобалось, я хочу, щоб ця зброя була в мене. І тоді держава дає можливість цю зброю, якщо вона, звичайно, відповідних категорій, цю зброю поставити мені на облік. Ну, тобто, якщо автомат не дозволено, то цей автомат доведеться переробити в карабін, щоб він не, не міг стріляти автоматичними там чергами. Або якщо пістолет не дозволений, а на той момент ж він законом не дозволений. Тобто, а, тобто його доведеться
Зрозуміло. Ну, знаєте, нам ще до того моменту, коли доведеться здавати зброю, ще, на жаль, на жаль, часу і часу, бачачи, що відбувається на фронті. Дякую за роз'яснення, пане Володимире. Володимир Мартиненко, правник, доктор філософії і колишній міністр, колишній радник міністра внутрішніх справ.